МАРІЄ, Царице Всесвіту, Мати Божа й наша Мати, Мати Господа нашого Ісуса Христа, Мати великого українського народу, захисти нас і цілий світ, покрий своїм омофором захисту, випроси у Бога ласки, збереження планети Земля, захисту від землетрусів. Ми діти Твої, ми немічні, грішні по всьому світу, і знаємо, що кожен землетрус – наслідок гріхів людей, сімей, родин, громад, суспільств, країн та континентів, людей світу цього. МАРІЄ, захисти Україну перед окупантом та російським агресором. Просим Тебе про припинення війни, справедливий мир, перемогу України. Захисти наш нарід, нашу землю, кожен дім, кожну українську дитину, жінку, чоловіка та Збройні Сили України. Ми, діти Твої, прибігаємо до Тебе під покров та захист.